Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can ask for information. Я можу запитати про інформацію або спитати інформацію. Розділ A about people про людей. Ми маємо питання у першому стовпчику і у другому відповіді на них. Who do you live with, Tracy? З ким ти живеш, Трейсі? My parents and my younger brother. З моїми батьками та моїм молодшим братом. Зверніть увагу на те, що коли ми питаємо "з ким", ми на початку вживаємо слово who, у кінці with. Ну, а далі вже йде звертання. Who do you live with? Друге. And what's your brother like? А який твій брат? Коли ми питаємо what's like, це означає, який твій брат за характером, яка він особистість. What is your brother like? Чудово. He's stupid. Який жах. And a bit fat. Оце любляча сестра. Він дурний та трішечки товстуватий. And your boyfriend? What does he do? А твій хлопець, чим він займається? What does he do? Іншими словами, what is his job? Ким він працює, яка у нього професія? He works for an airline company. Він працює на авіакомпанію. How long have you known him? Як довго ти знаєш його? About 2 years. Приблизно 2 роки. Знову звертаємо увагу на те, що коли ми питаємо про період часу за допомогою питального слова how long, ми питання і відповідь будуємо у перфекті, у present perfect, тому що нам важливий увесь період часу, який почався у минулому, продовжувався і все ще триває. Зазвичай це present perfect continuous, але з дієсловами недії, non-action verbs, ми вживаємо present perfect, а know – це non-action verb. I understand you are learning Spanish. Yes, that's right. Наскільки я розумію, ти вивчаєш іспанську. Так, правильно. How often are the classes? Як часто бувають уроки? Twice a week. Двічі на тиждень. And why Spanish? А чому іспанська? Because we want to live in Spain. Тому що ми хочемо проживати в Іспанії.
Whose idea was it to live in Spain? My boyfriend's. Чиєю ідеєю було жити в Іспанії? Це ідея мого хлопця. Whose – чий, чия, чиє, коли ми питаємо про належність. І показати належність ми можемо за допомогою присвійного прикметника, присвійного займенника або присвійного відмінка. От присвійний відмінок – це апостроф і буква S. Далі. What's wrong with England? Що не так з Англією? He doesn't like the weather. Йому не подобається погода. How about you? What do you think? А як щодо тебе? Що ти про це думаєш? Yeah, I think it's a good idea. Я вважаю, що це гарна ідея. What kind of work can you do in Spain? А якою роботою ти можеш займатися в Іспанії? My boyfriend can still work for his company, and I can get a job in a bar. А я можу, точніше, мій хлопець може все ще працювати на свою компанію, а я можу отримати роботу у барі. Значить, у нас жирним шрифтом виділені питальні слова. Я, до речі, граматичний урок вам у кінці відео залишу посилання на нього також по темі питальні слова. Можете також його подивитися і, можливо, щось новеньке там дізнаєтеся, а можливо, закріпите ці питальні слова. Далі у нас glossary. What's wrong with England? Що не так з Англією? Яка проблема у ній? Тобто, що з нею не так, чому вам не хочеться там жити? What's wrong? Що не так? Spotlight. Whose and belong to. Чий та належати комусь. Whose money is that? It's mine. It's my money. Чиї це гроші? Вони мої. Це мої гроші. Гроші – це незлічуваний іменник, тому ми вживаємо is і вживаємо that для однини. Mine – це присвійний займенник. Ми також вивчали, я вам залишу також посилання на цей урок. Присвійні займенники вживаються без іменника далі. А присвійний прикметник вживається далі з іменником. Наприклад, ми можемо сказати "It's my money" – це мої гроші, а можемо сказати "It's mine" – вони мої. Who does this bag belong to? Кому належить цей рюкзак або сумка? It's Ben's. Він Бенів. The bag belongs to Ben. Рюкзак або сумка належить Бенові. Відразу запам'ятовуйте, що після belong ми вживаємо прийменник to.
Ми не питаємо whose does this bag belong to? Правильно казати who, кому. Who, а у кінці to. Оце кому. А whose – це чий. Переходимо до виконання вправи 1. Значить, що ми робимо? Ми маємо розташувати слова у правильному порядку. Make questions from the words. Складіть питання зі слів. Добре, будемо складати. І перше у нас who do you work for? На кого ти працюєш? Знову ж таки, спочатку у нас питальне слово who, на кінці прийменник for. Якщо у нас питальне слово складається з питального слова та прийменника, то питальне слово стоїть попереду, прийменник у кінці. Я вам також залишу short на цю тему, на подвійні питальні слова. Ви подивитеся його. Там буде більше таких питальних слів. Перше. You often there go how do. Як часто ти ходиш туди? Значить, завжди питання починаємо або з питального слова, або з допоміжного дієслова. Якщо є питальне слово, то ми починаємо з нього. Тут у нас це how. І воно у нас подвійне. Як часто? How often? How often? Так. Далі після питального слова має йти допоміжне дієслово. Це в нас do. How often do. Далі обов'язково підмет. You. І після підмета обов'язково присудок. В англійській мові чіткий порядок слів у плюсах, мінусах і питаннях. Ми його змінювати не можемо. How often do you go there? Go there. Готово. Like what music do kind of you? Якого виду музику ти любиш? Тут у нас довге питальне слово, це буде what kind of music? Оце все в нас питальне слово. What kind of music do you like? Значить, коли ми зібрали все питальне слово докупи, далі ми вживаємо допоміжне дієслово. Потім підмет you і потім присудок like. Далі he does what do.
Питальне слово у нас є, тому воно буде першим what. Потім у нас має бути або do, або does. Як дізнатися? От, ким він працює? Підмет у нас he, значить, допоміжне дієслово буде does. What does he do? А вже основне дієслово буде у першій формі, тому що does забирає закінчення s. What does he do? Ми не можемо запитати what do he does, тому що допоміжне дієслово ми підбираємо до підмета. Підмет he, тому допоміжне буде does. А коли в нас є do або does у ролі допоміжних дієслів, то основне дієслово вживається у першій формі. Наприклад, when does he sleep? Коли він спить. Також допоміжне does, sleep іде у першій формі. Ми не кажемо sleeps, тому що закінчення s тільки у плюсах, коли he, she, it. А у мінусах і питаннях основне дієслово завжди вживається в першій формі. Ну, окрім питання до підмета, там виключення. Четверте. Have lived how long there you? Як довго ти там живеш? Знову питаємо про цілий період часу, тому у нас perfect, present perfect. І питальне слово як довго. How long. Далі має бути допоміжне дієслово. У перфекті це have. Після допоміжного дієслова має бути підмет you. Далі у нас основне дієслово. Основне дієслово у перфекті завжди вживається у третій формі. Це або закінчення ed, або третя колонка. Live – це правильно, live, точніше, live – це правильне дієслово, тому додаємо закінчення ed. Навіщо я крапку поставила? How long have you lived? І де він живе? There. Є. How long have you lived there? Wrong Peter with what? Що не так з Пітером? Іншими словами, яка проблема з ним? What's the problem with Peter? Значить, what's wrong with Peter? Питальне слово, з ним іде вже у скороченні is, звучить як what's, повністю це what is. What's wrong with Peter?
Так, шосте. This to belong does who? Кому це належить? Питальне слово складається з питального слова та прийменника. Who у кінці буде to. Значить, перше у нас питальне слово who. Далі допоміжне дієслово does. Підмет this. Присудок, це основна форма дієслова belong. І в кінці прийменник to. Who does this belong to? Сьоме. His like what's flat. Яка у нього квартира? What's his flat like? Знову питальне слово what. Далі у скороченні допоміжне дієслово is, підмет his flat і далі яка like. What like – це яка. Обидва слова у цьому питанні перекладаються як який, яка. Також ми питаємо what is the weather like? Яка погода? І what, і like перекладаються у даному контексті як який. Подвійне який, яка. What's his flat like? Yeah. Like you, why her don't? Чому вона тобі не подобається? Це питання у нас будується у заперечній формі. Питальне слово why? Чому? Чому вона не подобається тобі? Не буде don't. Why don't? Підмет хто ти? Тобі. Why don't you? Основне дієслово like і її her. Why don't you like her? Є, впоралися. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Значить, що вам потрібно? Вам потрібно підібрати відповіді на питання вище. А я це вже все прибрала. А чи можна його повернути? Ні, вже не можна. Можна. Все. Тільки я не зможу. Ви можете це собі заскринити. Зараз я це знову прибираю. І ви будете підбирати питання до наступних відповідей. От, наприклад, восьме питання. Why don't you like her? Чому вона тобі не подобається? Because she's horrible to me. Тому що вона жахлива по відношенню до мене, жахливо відноситься. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. Наступну вправу, вправу 3, ви також виконуєте самостійно. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступний розділ – розділ B. About places. Перше питання. What do you recommend? Що ви порекомендуєте? Іншими словами, what do you think is good? Як ви вважаєте, що гарним є? Що є гарним? How long is it open? Як довго він відчинений? How many hours? Тобто, з якої по яку годину він працює там кожного дня? How far is it to the river? How many meters? Як далеко звідси до річки? Тобто, скільки метрів звідси до річки? How many places can we visit with this ticket? Скільки місць ми можемо відвідати з цим квитком? Is the castle worth seeing? Чи варто дивитися цей замок? Do you recommend the castle? Чи ви рекомендуєте цей замок? Також гарний вислів be worth doing something. Якщо в мене залишиться місце для того, щоб поділитися іще одним шотом, то я поділюся оцим висловом з вами. І останнє. Where's the nearest bank? Де знаходиться найближчий банк? Where's the first bank from here? Де знаходиться перший банк звідси? Я дуже рекомендую завчати ці всі фрази і користуватися ними вже на автоматі. Не думати, де яке питальне слово, де яке допоміжне дієслово, просто завчили їх і користуєтеся, коли вони вам потрібні. Ага, це було не останнє. У нас ще є два питання, я просто їх не побачила. What time або when does the palace close? Shut. Opposite open. У котрій годині або коли зачиняється палац? Close, shut – це в нас синоніми. Протилежне open. Тобто замість close або shut ми можемо вживати open, якщо ми питаємо про відчинення, відкриття. Which restaurant do you recommend? Який ресторан ви порекомендуєте?
Spotlight. Which or what? І такий шорт у мене є, але вже 100% там місця не залишиться, тому будете самі шукати, якщо захочете. Use which when there is a small number of possibilities. Використовуйте which, коли у нас є маленька кількість можливостей. We have a double room or a twin. Which do you prefer? Ми маємо кімнату на двох з одним ліжком великим, як для двох людей воно одне, але велике. Або twin – це також кімната на двох, але ці два ліжка, вони односпальні, як на одну людину. Вони стоять окремо. Кімната на двох, але ліжка окремі. Якому ви віддаєте перевагу? Тобто which ми вживаємо, коли нам дають щось на вибір, дві або три речі. In other situations use what. У інших ситуаціях вживайте what. Приклад. What's the address of the hotel? Яка адреса готелю? Але ми не кажемо which is the address. Тобто which, коли у нас є дві або три речі на вибір, what, коли ми питаємо узагалі. Вправа 1. Обведіть правильний варіант. Обводимо. How far, how long is it to the museum? Як далеко до музею? Скільки метрів до музею? Перше. Which is your address? What is your address? Яка ваша адреса? Нам на вибір нічого не дають. Це ми питаємо взагалі, тому обираємо what. How long? How long time do you need? Скільки часу тобі потрібно? У цьому вислові слово time нам не потрібно, тому що how long означає how many hours. Третє. What hour, what time does it open? О котрій годині він відчиняється? What time, або іншими словами, when. What hour ми не кажемо. How much або how many places did you visit? Скільки місць ти відвідав? Місця – це злічуваний іменник, тому ми вживаємо many. Much ми вживаємо з незлічуваними іменниками. П'яте. Where's the nearest? Where's the next cafe? Де найближче або де наступне кафе? Ми питаємо за найближче. Перше, яке знаходиться поруч з цим місцем. Is the museum worth to see або seeing? Чи варто відвідати цей музей? Пам'ятаємо, що у цій конструкції ми вживаємо герундій, дієслово з закінченням ing, тому ми обираємо seeing. Є. Виконали.
Наступну вправу, вправу 5, ви виконуєте самостійно. Complete the questions. Доповніть слова. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Вправу 6 ви можете виконати самостійно для себе, для розвитку спікінгу. На цьому я з вами прощаюся. На наступному занятті ми поговоримо про те, як щось попросити. I can ask for things буде називатися наше наступне заняття. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.